Вітаю, мене звати Іван. Сьогодні пропоную поговорити про таку африканську країну, як Кот-д'Івуар. Цікава ця країна щонайменше своєю назвою. До тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року її називали офіційно, перекладали з французької мови і називали її Республіка Берег Слонової Кістки. Але у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з'їзд правлячої демократичної партії ухвалив, що слово Кот-д'Івуар є географічною назвою і не потребує перекладу з французької. Уперше європейці почали висаджуватися на березі сучасного Кот-д'Івуару ще в п'ятнадцятому столітті. Це були португальці, голландці та данці. Португальці були першими, зробили вони це в тисяча чотириста шістдесятих роках. Європейці купували в аборигенів слонову кістку, золото та рабів. Першими поселенцями з Європи стали французькі місіонери, які висадилися там у тисяча шістсот тридцять сьомому році. Їхнє перше поселення було незабаром знищено аборигенами. Через півстоліття, тисяча шістсот сімдесят восьмого року, було створено нову французьку місію, цього разу при озброєній охороні. На початку вісімнадцятого століття французи спробували заснувати на узбережжі ще два поселення, але вони проіснували лише кілька років. Французи знову зайнялися освоєнням берега Слонової Кістки з тисяча вісімсот сорок другого року. Вони відновили форт Гаран-Босам на узбережжі недалеко від нинішнього Абіджана, а до тисяча вісімсот сорок шостого року встановили свій протекторат практично над усіма прибережними племенами. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році берег Слонової Кістки було виділено в окрему французьку колонію. В колоніальний період французи стали розвивати там виробництво експортних культур, а також видобували аль-, алмази, золото, марганцеву руду, розробляли лісові багатства тощо. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок шостого року берегу Слонової Кістки було надано статус заморської території Франції, де було створено Генеральну раду території. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року було проголошено Автономну республіку Берег Слонової Кістки. А вже сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року було проголошено незалежність країни. Лідер демократичної партії Уфе Буаньї став її президентом. Демократична партія стала правлячою і єдиною партією. Було проголошено принцип недоторканості приватної власності. Країна продовжувала за-, залишатися аграрним і сировинним придатком Франції, проте за африканськими мірками її економіка перебувала в хорошому стані, темпи економічного зростання досягали одинадцяти відсотків на рік. Берег Слонової Кістки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року став світовим лідером із виробництва какао-бобів, проте успіхи у цій галузі спиралися на вдалу кон'юнктуру та поєднання наявності кваліфікованих менеджерів, зарубіжних інвестицій і великої кількості дешевих робочих рук, здебільшого гастарбайтерів із сусідніх країн.
Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки ціни на каву і какао на світових ринках упали, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — вісімдесят третьому роках країну спіткала жорстока посуха, через що розпочався економічний спад. До кінця вісімдесятих років показник зовнішнього боргу на душу населення перевищив аналогічний показник усіх країн Африки, крім Нігерії. Під тиском громадськості Уфе-Буаньї пішов на політичні поступки, легалізував альтернативні до правлячої політичні партії, ініціював виборчий процес і тисяча дев'ятсот дев'яностого року був обраний президентом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він помер і країну очолив Анрі Конан Бодьє, який давно вважався його спадкоємцем. Наприкінці дев'яностих років посилилася політична нестабільність. У Бодьє з'явився серйозний конкурент – Аласан Уаттара. Він народився на території Кот-д'Івуару, а його батьки були родом із Буркіна-Фасо, але згодом отримали кот-д'івуарське громадянство, тоді як за конституцією країни на посаду президента може претендувати тільки той кандидат, у якого обоє батьків кот-д'івуарці за народженням. Ця обставина посилила розкол суспільства за етнічною ознакою. На той час від третини до половини населення країни становили особи зарубіжного походження, які здебільшого працювали раніше в сільському господарстві, яке занепало через погіршення економічної кон'юнктури. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стався військовий переворот, організатор якого Робер Геї, колишній армійський офіцер, провів у двотисячному році президентські вибори. Вони були ознаменовані підтасовуваннями і масовими заворушеннями. Офіційно переможцем виборів було обрано лідера опозиції Лорана Гбагбо. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі другого року в Абіджані проти нього був здійснений військовий заколот, який організував Робер Геї. Під час заколоту Гея, а також міністра внутрішніх справ країни, було вбито. Заколот було придушено, але він став початком громадянської війни між політичними угрупуваннями, які представляли північ і південь країни. Основним повстанським угрупуванням півночі, яке, можливо, користувалося підтримкою уряду Буркіна-Фасо, були патріотичні сили Кот-д'Івуар. Крім того, на сході країни діяли також інші угрупування. З кінця дві тисячі другого року в конфлікт також втрутилася Ліберія. На боці Гбагбо виступила Франція і допомогла президенту своїми збройними силами. Також до Кот-д'Івуару було направлено війська із сусідніх африканських країн, зокрема з Нігерії. У дві тисячі третьому році між офіційною владою і повстанцями було досягнуто згоди про припинення сутичок, проте ситуація продовжувала залишатися нестабільною. Уряд контролював тільки південь країни. Міцну мирну угоду вдалося підписати тільки навесні дві тисячі сьомого року. Сьогодні Кот-д'Івуар – це президентська республіка. Президента країни обирають прямим голосуванням строком на п'ять років з можливістю переобрання один раз. Він володіє всією повнотою виконавчої влади, призначає і усуває прем'єр-міністра. Президент має законодавчу ініціативу перед двопалатним парламентом. Згідно з Economist Intelligence Unit, країна у дві тисячі вісімнадцятому році була класифікована за індексом демократії як гібридний режим.